Привіт-привіт! І в цьому відео я нарешті півроку по тому розкажу вам про те, як я зшила і зробила крафт на костюм Хару. Перше, з чого починається будь-який масштабний саморобний косплей-проект, це, звісно ж, викройки. Зробила я їх, як завжди, склеївши листи А три скотчем і намалювавши там викройки, попередньо вимірявши потрібні параметри. Далі доволі компактно я розмістила свої викройки на чорному велветі. Неймовірно гарна тканина, але дорога зараза. Малювала я це все милом, а також це все можна робити спеціальною крейдою. Далі наші вирізані шматочки майбутньої жилетки треба з'єднати за допомогою булавок. Ну а передню частину жилетки, для того, щоб вона була більш фактурна, я вирішила зробити двосторонньою або ж, скажімо так, з підкладкою. Звісно, в майбутньому у мене була проблема, щоб потім це все вивернути, але це були проблеми майбутньої мене. Ну і далі з тої ж самої тканини я вирізала ось цю задню деталь. Ну а далі йшов дуже-дуже і дуже довгий процес ручного зшивання цієї жилетки, а далі я ще й обробляла шви для того, щоб вони не розпалися після першої носки та після прання. Пришила на жилетку ось цю задню частину, задню деталь. Далі пришила гудзики АК кріплення для того, щоб жилетка закривалась, після чого пришила вже декоративні золоті гудзики. І ось так жилетка виглядала на мені. Під час примірок мені приходилось іноді підшивати в деяких місцях, особливо в талії, тому що я дуже часто там прораховуюсь в викройках. Тому під час того, коли робите свої вироби, завжди їх міряйте в процесі. Це дуже важливо. Ну, а от так виглядали декоративні золоті гудзики вже на готовому виробі. По-перше, як зробити викрійку на маску? Для цього вам буде потрібен прямокутний шмат паперу і декілька вимірів. Бажана довжина вашої маски можна міряти від вилиці до вилиці, відстань між очима, ширина вашого ока та відстань від початку маски до ока. І намалювавши подібну конструкцію, яку ви зараз бачите, ви можете почати вимальовувати форму вашої маски, а далі вже підганяти все під себе. Коли ваша викрійка буде готова, ви переносите її на І В А фоум. У мене Єва двохміліметрова. Вирізаєте два шматочки, склеїте їх і отримаєте чотири міліметри. Через те, що ця Єва не дуже товста, в мене вийшло допомогти прийняти їй потрібну форму тільки за допомогою звичайного фену. В якості праймера я використовувала білий клей, ака П В А клей. Покрила це все чорною фарбою, після чого завершила все акриловим глянцевим лаком.
Жабо було взагалі зробити неймовірно просто. Для цього я взяла два прямокутника з білого сатину, який у мене ще залишився з костюма на Фрірен, зшила їх разом, вивернула в правильну сторону, після чого зібрала такою, знаєте, гармошкою, зшила, і вийшла в мене форма жабо. Для червоного камінчика я придбала ось таку металеву брошку, на яку я планувала приклеїти камінь з епоксидки, але дещо пішло не так. Я дуже сильно відтягнула покупку епоксидної смоли, і у мене просто не залишилось часу на те, щоб з нею працювати. І тому я зробила все те, як я вже вмію, тобто взяла легкий пластилін і зробила камінчик саме з нього. Після чого основу камінчика я покрила червоною фарбою, далі глянцевим лаком, і все було готово.
Мені прийшла ось така перучка на Хару, я її, я її вам виставила на свою бутилку, <laughs> яку я так і не змінила, на шапку для... Ой, шапку, яку шапку? На голову для перук. Вона, в принципі, навіть, знаєте, непогана, зі спишкою вона, звісно, так блищить, але при денному освітленні вона не прям, щоб так сильно, прям, ну, вона відносно матова. Звісно, я дуже сильно профокапілась не з перукою, а з тим, що в мене залишилось всього лише три дні до кінця подачі заявок на фестиваль. А я думала, що зая... подача заявок на фестиваль закінчується через, ну, ще тиждень виходить, тобто не двадцять третього, а двадцять восьмого. І я чуть-чуть профокапілася цим моментиком. І тепер я дуже сильно нервую, переживаю, сподіваюся, що я встигну. А ще мені насправді не дуже подобається оцей скальп, оця частина скальпу. У мене таке враження, знаєте, ніби його якось от занадто сильно завернули. От у мене таке враження, от, особливо в цій частині. От не хоче прям кла-, от, от, особливо в цій частині чомусь утворюється, якщо чесно. Ну, можливо, із-за цієї штуки, яка нерівна, а я чуть-чуть перфекціоніст. Ну, нічого. Мені головне знайти нормальні магніти десь в епіцентрі, щоб пришити е, або приклеїти їх кудись сюди, от до шапки, на ці, на, коротше, на район е, оцієї штуки, кудись от сюди. А, а іншу частину магніту приклеїти на маску, щоб маску можна було саджати на магніт до перуки.
А після вкладання перука мала ось такий от вигляд. Рукавички – це перша річ, де у мене виникли деякі проблеми. В першій версії рукавичок я взяла бавовну з невеликим вмістом еластану, десь процентів п'ять. Викройку я, як завжди, зробила, просто перенесши свою руку на тканину. І найбільшою проблемою тут була саме тканина, яку я обрала. Вона недостатньо тягнулася, і ця рукавичка дуже складно одягалася на мою руку, а інша взагалі порвалася. Тому першу версію рукавичок я просто викинула і сіла робити другу версію вже більш якісно і більш продумано.
Знову я намагаюся шити рукавички.
Тут трошечки, да, по викритті я тут зробила, але трошки розширила, тому що, щоб все ж таки я нормально вже натягнула на свою руку цю рукавичку. А тут я трошечки, да, тут я малювала без припуску на шви, тому я відступаю трохи, щоб все ж таки, ну, потім ще буду обрізати. Це велосипедки. Чи з велосипедок з такої еластичної тканини. Ну, це, скоріш за все, звичайний еластан. Такий трошечки блискучий, трошечки прикольний. Це взагалі просто дитячі велосипедки. Я повністю зшила рукавичку. Вона мені підходить, правда, великий палець вийшов занадто великим, тому я все ж таки, напевно, трошки зменшу його, але перед цим я виріжу от це чудо природи.
І так, що я вивчила для себе, коли робила ці рукавички, це те, що для рукавичок треба брати еластичну тканину еластан або тканину, яка тягнеться у чотири сторони, тому що в іншому випадку, скоріш за все, рукавичка на вас просто не налізе, якщо ви не зробите її по класичній викройці. Ну а зшивати потім ці всі лоскути по стандартній викройці, не маючи швейної машинки, це просто знущання над собою. А після того, як я вивернула рукавичку, підшила потрібні мені пальці, які вийшли за великими, вийшла ось така от гарна рукавичка, не те, що було на початку. Для шортів Хару я взяла ось таку тканину, мені було дуже тяжко вибрати потрібний колір, але я зупинилась на цьому. Спочатку я думала, що зробити шорти буде дуже легко, тому що сама по собі викройка, вона неймовірно проста. Це просто два прямокутники, це напівобхват талії, який треба помножити на чотири, але ви можете цю довжину також змінювати. А інша частина – це довжина, наскільки ви хочете, щоб ваші шорти були довгі. Далі це все потрібно зібрати рюшечкою знизу, а зверху зібрати більш широкою такою гармошкою, щоб воно нормально лягло. Після вирізання наших двох прямокутників, звісно, треба обробити края для того, щоб це все просто не розвалилось.
Так, ну я вже все зшила, ну тут не видно, з цих сторін точно, тут зібрала ось такою рюшечкою, якщо так можна сказати, щоб воно було таким шариком. <laughs> От, е, насправді я би хотіла, щоб воно було, напевно, більш, е, ну так, плотно один до одного ось ці е, рюші, ось ця от штука. Але <laughs> треба було, напевно, вирізати більш довгий прямокутник, я цього не зробила, <laughs> і тому вже як є. Але воно виходить достатньо пишно, тому що от цю частину, ось цю шартіну, штаніну, е, я вже зшила от тут от, і вона виглядає приблизно ось так. Тобто доволі навіть пишно. По ідеї, повинно вийти прям хорошо. Тому що мені здається, що якби воно було більш плотно один до одного, воно було занадто пишним, і це вже виглядало як штани якогось клоуна, а там все ж таки трошечки інша тематика у Хару.
Так що зараз я знову, як і тут, отут от у мене такий е, непомітний шов, е, тому що мені пощастило, що ця штора, у неї була е, ось така обробка, я так розумію, там воно оброблено павутинкою, отут, тому що тут нічим не прошито, воно просто якось приклеєно, скоріш за все, це паутинка. От. І саму штаніну, саму шортіну я вже зшила, і після чого, як я зроблю це з іншою цією штукою, я буду вже пробувати зшивати повністю ці шорти. Сподіваюсь, в мене вийде все нормально, і моя жопа потім в це влізе.
Далі йшов дуже довгий і довгий процес зшивання цих двох шортин, і насправді, якщо бути чесною, то е, зшила я їх не дуже правильно, і ось ця середина шва в мене знаходиться трошки далі, ніж вона повинна бути. Але проблем це, в принципі, не викликає зараз, після того, як я переробила все десять тисяч разів. Але так, в майбутньому, поки що не на цьому етапі, я дуже сильно помучаюсь з цими шортами.
Так, я заколола все булавочками тут. Якщо ми це отак от зробимо, перевіримо, у нас виходить ось такий шов. Я досі не знаю, як я буду обробляти ось цю частину, тому що зазвичай, якщо б у мене була швейна машинка, я могла б зробити якийсь дуже, не знаю, сильний шов, проробити щось оверлоком, якби він у мене був, якимось більш таким цупким швом це все прошити. Через те, що я шью вручну, скоріше за все, я не зможу прям супер круто зашити ось цю частину, але подивимося, може в мене вийде щось навіть хороше. Поки що це виглядає як величезні панталони, <laughs> якщо чесно. Я буду з талію збирати, щоб воно гарно виглядало, і садити все на якийсь пояс, ну, з тієї ж тканини. Так, це реально поки що виглядає як гігантські панталони. <laughs> Воно навіть не хоче фокусуватися. А, можна поверну... повернути фокус? Буду дуже вдя... О! <laughs> Да. Так, ну виходить щось ось таке. Тут у мене, звісно, виникали проблеми з тим, щоб нормально тут оце прошити. Тут видно. Не знаю, може я це ще якось дороблю, ось цю частину. Ну, там, де йде оцей стик. Зараз е, в районі талії я затикнула отаким от чином. І зараз буду це прошивати і далі трошечки тут розошью і сюди всуну молнію. Отак.
Далі я просто зшивала верхню частину. Спочатку я це зробила по розміру своєї талії, але це виявилося не дуже хорошою ідеєю, тому далі я розшила і вже зшила верхню частину шорт по розміру своїх стегон. Через те мені прийшлось робити більш товстий пояс, який тримав ці шорти, але зате таким чином мені було в них комфортно і вони не натягувалися дуже дивно. Для того, щоб ті шорти могли нормально одягатися і зніматися, я взяла ось таку чорну блискавку. Я трошечки її підшила, щоб ось ці верхні торчащі штукенці не вилізали.
Для того, щоб цю блискавку пришити, нитки я відпорола, попередньо замірявши довжину самої блискавки, для того, щоб вона не вилізала.
Вже ніч. Я цілий день сижу над цими шортами. З тієї ж тканини, що і штани, тобто зі штори, я вирізала ось таку стрічку, я б сказала, це назвати косою бейкою тяжко, тому що воно вирізалось не під кутом сорок п'ять градусів, а під кутом дев'яносто. І, ну, це явно не коса бейка. Така от пояс для шорт, щоб, ну, по-перше, прикрити тут ось ці негарні шви, бо тут отак от воно зроблено, тут підвернуто, щоб красиво воно все виглядало. Ну і, звісно, закінчити по довжині молнію, і взагалі оцей весь пояс, він буде виглядати ось так. Тобто воно спочатку пришивається тут, а потім якби ось це от закривається. Після того, як я неудачно перешила пояс ось сюди, мені прийшлося його розшити. Мені навіть не захотілося знімати, як, <laughs> як погано це вийшло. Але це нормально, не все виходить з першого разу. А я вирішила, скажімо так, не здаватися. І частину від пояса, це раніше був пояс, і я переробила, розрізала ось цю стрічку, яка була у мене, на дві частини, і з неї отримала дві ось такі інші стрічки, які вже пришиваю на е, низ шортів. Таким чином, мені трошечки лінь пришивати це саме, як я робила з поясом, тому просто отак от роблю. І виходить ось така е, шартіна. <laughs> От. І так само треба буде пришити ось сюди. Ось цю штуку. А потім вже займусь поясом, тому що я вже вирішила, як я вийду з ситуації так, щоб все виглядало добре. Я просто зроблю більш широкий пояс і трошечки менше о, молнії вшью в самі шорти.
Цей пояс і штуки на ноги викликали в мене стільки проблем. Я перешивала їх, напевно, разів п'ять, якщо не більше, тому що постійно або воно виглядало негарно, або воно занадто сильно давило мені в стегнах, або воно е, просто некрасиво виглядало. І реально в якийсь момент я дуже сильно <laughs> психанула щодо цього, але зрештою я все ж таки зробила, щоб це виглядало добре, гарно і, найголовніше, зручно.
Коротше, так як в першій версії шорт мені не сподобалось те, як вони, ну, скажімо так, занадто довгі вийшли, тому що ось ця частина, вона не тягне, не тягнеться, і якщо робити її занадто е, ну, якби не вільною, да, то воно дуже сильно давить. Тому вихід з ситуації був такий. Пришити резинку, ось таку, яка тут пришита з двох сторін. Ну, це фізика, вона розтягується, і тут ось ця, ось цей простір, він якби <laughs> просто на ногу. І е, резинка, яка закріпляється на ось таких штуках пришивних, ось таких пришивних штуках. От. Щоб воно краще трималося на нозі, і через те, що воно розтягується, вона не так сильно давить. І я можу <laughs> нормально сидіти, коли е, якби ось ця частина шорт, вона, скажімо так, знаходиться, ну, трошки вище, так як потрібно для персонажа. І, ну, собственно, от це просто така стрічка, залишки в мене були <laughs> ем, ці от резинки. І зараз ще на іншу шартіну теж пришию.
Для того, щоб зробити таку резинку, спочатку з обох сторін треба було пришити ось ці кнопочки, а потім вже до самої шортини пришити цю резинку в двох точках, щоб воно нормально трималося. Але навіть тут, ви не повірите, я примудрилася зробити помилку, і до одної з шортин я пришила цю резинку неправильно. Але це не така велика проблема, тому я швидко її перешила. Зрештою, після усіх моїх фізичних та психологічних мучень в мене вийшли ось такі прекрасні шорти, якими я неймовірно і дуже сильно задоволена. Топор я вирішила робити з пінопласту. Викройку я зробила просто тупо на око. Я відштовхувалася від картинки та від довжини своєї палки. Виходить, що з пінопласту в мене було вирізано два леза та два квадрати. Після чого в одному з лез вирізався простір для палки, зверху приклеювалось інше лезо, і по дві сторони приклеювалися квадратики посередині. Проблема, яка у мене виникла під час склеювання цих деталей, це те, що, виявляється, мій клей роз'їдає пінопласт, про що я не знала. І всю цю конструкцію мені прийшлося склеювати за допомогою П В А клею та скотчу між палкою та усіма деталями. В принципі, трималося воно доволі напрочуд добре. Після усього стресу з клеєм в мене вийшла ось така основа. Канцелярським ножем я також трошечки зрізала кути леза для того, щоб вони виглядали більш реалістичними, а не такими квадратними. Ну а далі йшов дуже довгий та муторний процес покриття пінопласту пап'є-маше для того, щоб сама конструкція стала більш стійкою і щоб не розвалилися ось ці пінопластові частини, які трималися за допомогою скотча.
Наступним етапом було покриття легким пластиліном цієї всієї конструкції та виліплювання візерунків з того ж самого пластиліну.
У мене є така штука. Доробила я ось цю частину, ось цю частину задню, тобто, ну, у мене ж ця вже готова. Оп! І тепер доробила задню частину. Але, правда, я забула вам зняти, як я це все ліпила. Е, але, щоб прям пояснити, коротше, е, це легкий пластилін, який я згладжувала просто звичайною водою. І пальчиком. Ну, не цим, правда, своїм.
Варто також зазначити, що ось це розширення на топорі я зробила за допомогою Єви. Я склеїла два шматки Єви фом, між якими знаходилася моя палка. Далі я це все підрівняла, пофарбувала та приклеїла ось ці хрестики з легкого пластиліну. А нижня частина топора – це просто стрічка, яка за допомогою клея була приклеєна до палки. На такий прозорий клей типу вісімдесят восьмого я клеїла тільки в декількох місцях, а більшість стрічки була приклеєна на звичайний е, клей-карандаш для того, щоб не було таких видимих е, плям. Фарбувала це все я за допомогою акрилових фарб, так само як і з мечем для створення срібла та металу такої структури. Я спочатку більшу частину пофарбувала звичайно сірою фарбою, а потім це все покрила ще й срібною фарбою, а кінці леза для того, щоб вони були більш виділені, покрила просто звичайною срібною фарбою. До речі, ось цей верхній накінечник я також виліпила з легкого пластиліну і верхню частину пофарбувала тільки срібним і не використовувала звичайний сірий акрил, для того, щоб він також виділявся. Частину, яка була зроблена з і ві ей Foam, я пофарбувала коричневим акрилом, а далі покрила це все глянцевим лаком для того, щоб воно просто гарно виглядало. До речі, за основу цього топора була взята звичайна дерев'яна палка лакована, і тому мені не треба було створювати структуру дерева, бо вона буквально вже була присутня. Деякі частини візерунків на топорі, які виглядали пласкими, я вирішила зробити з Єви, а далі просто приклеїти їх на основну частину за допомогою прозорого клея. Я використовую його завжди і купую в Аврорі. Ну і зрештою у мене вийшов ось такий ніжний топорик довжиною метр двадцять.
Пояс – це була та сама деталь, яку я не знала, як робити до моменту того, як сіла її робити. Звісно, я почала з підготовки деталі, зробила кнопочки з легкого пластиліну, пофарбувала потрібні мені деталі в золотий колір. Купила в Аврорі дуже схожий чорний пояс з екошкіри. Підготувала бабіни чи то якісь патрони, досі не знаю, з старих бобін від моїх перлинок. Для об'єму я трошечки покрила їх легким пластиліном, пофарбувала в охру, а потім в золотий, для того, щоб колір був більш глибоким. Ну і ще й глянцевим лаком покрила, для того, щоб вони були більш витривалі і більш блискучі.
Значить, як я буду робити пояс? Тут для себе я відмітила дві такі точечки, тобто, яким повинен бути ось цей як другий пояс, чи продовження ось цього поясу. Тут я вирізала ем, одну частину та другу частину, щоб вони закривалися, тому що там є ось така закльопочка. От. І зараз я це все буду приклеювати. Якщо в мене не вийде це приклеїти, можливо, я буду намагатися це все якось пришити, але тут достатньо такий, ну, гарна екошкіра. А, зараз, от, гарна екошкіра, тому я не впевнена, що в мене вийде це прошити голкою, але в мене була десь товста голка, тому якщо не вийде, можна буде спробувати.
Ну і зрештою вийшов ось такий от пояс. З залишків поясу, який я використовувала для додаткового поясу, я також приклеїла ці бабіни, ака патрони, я досі не знаю, що це таке. І також приклеїла ось ці пімпочки, які я зробила до цього. Ну і остання деталь костюма, відео про яку я зробила вже достатньо давно в TikTok, це капелюх. Я купила схожий капелюх мушкетера в інтернеті для того, щоб зробити його канонічним. Спочатку відірвала всю лишню мішуру, збережу її для наступних проєктів. Я виміряла потрібну мені довжину стрічки, після чого перенесла її на тканину, яку використовувала для шортів, і просто вирізала. Після того, як я зшила дві частини стрічки, вивернула її в правильну сторону, я вирішила пришити ось таку блискучу тісьму для того, щоб капелюх одразу кидався в очі. До речі, моя стрічка вийшла доволі широкою, тому її можна робити більш вузькою. Далі придбала ось таке чорне штучне пір'ячко. Все це склеїла тим самим прозорим клеєм. До речі, спочатку я приклеювала стрічку, після того в стрічку вже вставляла ті пір'я і приклеювала пір'я.
І вийшов у нас ось такий гарний класний капелюх для справжнього викрадача Лувра. Фінальний косплей прийняв ось таку форму. Я дуже задоволена своєю роботою, тому що коли я починала це, я не знала, як я буду робити більшість всього, що присутнє на цьому костюмі. Робила я його по факту два місяці для цього одного виступу. Ну а я дякую вам за перегляд, дякую за те, що послухали мої фанатічні бредні. Та пишіть в коментарях, як вам цей костюм, які наступні відео ви від мене чекаєте, та не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайку під це відео, переходити в мій інстаграм, в мій телеграм-канал, там завжди набагато більше інформації, і я там частіше з'являюся. Ну і всім па-па!